Чи можна втратити спасіння? Спочатку пропоную обдумати це питання з боку логіки. Уявімо собі Василя. Він прийшов до Бога, щиро повірив у те, що Ісус його Спаситель, прийняв хрещення, служив йому, його навіть обрали дияконом у церкві. Напевне, мало хто сумніватиметься у тому, що цей чоловік отримає спасіння. Але пройшло кілька років, і Вася розчарувався у Богові. Перестав відвідувати церкву, почав пити, приймати наркотики, потрапив у в'язницю за розбій, зґвалтування і тому подібне. А тепер увага, запитання знавцям, чи буде Василь спасенним? Якщо не покається, то навряд чи, все очевидно. Тож відповідь, яку підказує логіка, так, людина може втратити спасіння. А що каже Библия? Запитаємо у неї. Є певні застереження у найостаннішому розділі Божого Слова. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Бог може забрати можливість отримати вічне життя у його царстві. Апостол Павло застерігає: пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Як можна бути позбавлений Божої благодаті? З власної волі відмовившись від неї. А без неї, як відомо, спасіння неможливе. А Петро взагалі не церемониться. А були й в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку е, погибель. А якщо відреклися від Бога, то суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. І ще й потім додає: бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Що може бути гіршого, як не втрата можливості жити вічно з Господом? Тому так, людина може втратити спасіння. Мартін Лютер у своїх дев'яноста п'яти тезах писав: Господь і Учитель наш Ісус Христос, кажучи «покайтеся», заповідав, щоб все життя віруючих було покаянням. А апостол Павло стверджував: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Знаєте, на місці Павла я б написав так: Бог винагороджує тих, які Його знайшли. Але він говорить про процес. Ми завжди маємо бути в пошуку Бога. Наше покаяння має бути щоденним. Наші стосунки з Богом мають оновлюватися щоранку, щодня. Якби було по-іншому, наступні слова Ісуса були б незрозумілими. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Будьте готові завжди і бережіть ваше спасіння.